На рахунок зіркової хвороби, я зразу своїй подружці, коли ми вже розуміли, що несеться щось масштабне, максимально, ми з моєю подружкою відпочивали в Одесі, і я кажу: Аня, якщо, не дай Бог, ти в мені побачиш якісь зміни, якусь зверхність, чи якусь таку, що я тут всім оце от, так, мені тут все не то, не сьо, не п'яте, не десяте, мені треба так, і що всі мене мають слухати. Кажу, якщо хоча б що-небудь з цього всього переліченого ти мене побачиш, просто вдар мене з усієї дурі. Вона каже, давай я це запишу на відео, щоб потім мені від тебе не прилетіло. Я кажу, записуй, добре. У неї досі є відео, <laughs> де я кажу, якщо в мене щось зміни побачиш. Бо мені дуже цього не хочеться. Хоча я розумію, що, можливо, деякі люди, бачачи якусь таку картинку, незрозумілу мені, можуть писати там чи думати, що в мене є зіркова хвороба вже. Тому що, ну, це логічно, бо дуже різко це сталося. І, звісно ж, але я правда, цього дуже не хочу. Я хочу залишитися звичайною людиною, зі своїми цінностями, своїми принципами. І хочу, щоб це навпаки примножувало мої цінності життєві, а не щоб я себе поставила на п'єдестал номер один і все.